На Хмельниччину кліматична осінь трішки запізниться, і перший тиждень буде теплим і майже без опадів. Разом з тим температурні показники знижуватимуться з невеликими коливаннями. У першій декаді вересня ще відчуватиметься літо. З першого по шосте вересня температурний максимум прогнозують в межах плюс двадцять сім, плюс тридцять градусів вдень і плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять градусів вночі. З сьомого по десяте вересня температура повітря почне знижуватись до двадцяти трьох градусів вдень і до плюс тринадцяти вночі. Суттєвих опадів у першій декаді не очікується, є ймовірність короткочасного дощу четвертого вересня. У другій декаді з одинадцятого по двадцяте вересня буде прохолодніше. Вдень температура повітря коливатиметься в межах плюс двадцять три, плюс вісімнадцять градусів. Вночі стовпчики термометрів опускатимуться до плюс дванадцяти, плюс десяти градусів. Щодо опадів, то в цей період їх теж буде небагато, та один-два дні може подощити. З двадцять першого по тридцяте вересня синоптики прогнозують кліматичну осінь і температурний максимум вдень у межах плюс вісімнадцять градусів, а в окремі дні температура опускатиметься до плюс чотирнадцяти градусів. Ночі теж стануть прохолоднішими, і термометри покажуть плюс десять, плюс вісім градусів. Дощових днів у цей період буде більше. Інтенсивні опади прогнозують з двадцять першого по двадцять третє вересня. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.